Хочу надати слово Герасимчуку Олександру Віталійовичу, е, начальнику управління, який е, має до нас велике прохання. От поки він буде доходити до мікрофона, це мова йде в частині звільнення від е, земельного податку. Але ми ще раз, будь ласка, я запрошую на трибуну, але ми ще раз повторюємося, мова йде згідно чинного законодавства, ми не можемо е, конкретно когось звільняти. Ми можемо тільки, як там по кодах, по призначеннях звільняти. Тобто це не може бути, що чисте звільнення, наприклад, Ковельської виховної трудової колонії. Да? Це перший момент. І е, є другий момент. Те, що ми прийняли по е, законодавству, воно вступає в дію з першого першого шістнадцятого року. Не значить, якщо ми зараз приймемо якісь рішення, ну тобто ми зараз вже в різному не приймемо рішення, але якщо буде така воля депутатів, то все рівно, що за п'ятнадцятий рік вам, Олександр Віталійович, все рівно прийдеться проводити сплату. Тому що я читав вашого листа, Маневича відми, якби звільнили, і там ті звільнили, ті звільнили, але ще раз повторюю, це мова піде тільки за перше, з першого першого шістнадцятого року. За п'ятнадцятий рік ми не говоримо, тому що ми не впливаємо на чинне законодавство. Я вибачаюся, Олександр Віталійович, будь ласка.
Шановні <clears throat> депутати, шановні Олег Олексійович, комісія. Ну, по-перше, я скажу, я вже дещо було сказано, але я хочу сказати єдине. На сьогоднішній день в Волинській області, в нас на території Волинської області є чотири установи. Є слідчий ізолятор, Маневицька В К сорок два, вісімдесят четверта Ц Цумань і Ковельська виховна колонія. Якщо взяти відносно фінансування, ну, всі практично фінансуються однаково, але єдине, що Маневицька і Цуманська установи мають виробництво, з чого вони сплачують п'ятдесят відсотків заробітку засуджених, які можуть використовувати для потреб установи, в тому числі і комунальні послуги, в тому числі і виплату за інші різні платежі. Що стосується слідчого ізолятора і Ковельської виховної колонії, це є установи, які на повному державному забезпеченні, хоча забезпечення, якщо взяти в цілому на дві тисячі п'ятнадцятий рік по сплаті на е, платежі по податкам, всього становить від потреби один мільйон п'ятсот п'ятдесят вісім і сім тисяч гривень, три і три відсотки, що становить п'ятдесят одна і одна тисяча гривень. І на п'ятнадцятий рік е, ніяких більше не затверджено в кошторисі коштів. Дитяча установа, вона є неприбутковою. Це є установа, де засуджені можуть здобути навчання і, відповідно, практично його використовувати на, в майстерні.
На сьогоднішній день в установі немає боргів. Я скажу одне, напевно, і Володимир Іванович пам'ятає, скільки було проблемних питань по податках, по всьому, але колонія вилізла з цих боргів і на сьогоднішній день відчуває себе, ну, немає боргів по, по, перед, відповідно, перед державою. Ще хотів би сказати, що Ковельська виховна колонія, вона є основною базовою колонією України. Я вам доповім по кількості установ. Якщо починаючи з дев'яностих років дитячих установ було одинадцять, то на сьогоднішній день їх залишиться до Дніпра західної частини питання Дубнівська, Ковельська, а та сторона, сторона Дніпра – це Харків, Куряж і одна дитяча Мелітопольська дитяча установа для е, дівчат, де відбуває всього-навсього тридцять засуджених. Тому сьогодні стоїть питання, питання стоїть, потрібна вона чи не потрібна та Ковельська колонія. Як показує практика, якщо Ковельська колонія буде не потрібна і її перепрофілюють, то сьогодні задається питання про перепрофілювання в лікарню туберкульозну. Я запитую, шановні депутати, я теж ковельчанин, потрібна в Ковелі туберкульозна лікарня для засуджених, дорослих засуджених, тому що це і каналізація, і все остальне, я думаю, не потрібно. Тому сьогодні була, вибачаюсь, дві неділі, Іван Дмитрович, чи дві неділі назад приїжджала комісія, приїжджала комісія в Дубно, в Рівненську область і в Ковель, де визначається сьогодні, де буде установа. Та дитяча залишиться. Я, повірте мені, я сам ковельчанин, повірте мені, та дитяча установа, хай би вона тут була. І я до вас звертаюся з великим проханням. Сьогодні всі установи, Луцький слідчий ізолятор, Маневицька сорок два, В К вісімдесят чотири Цуманська, вони звільнені від того податку. Депутатський корпус в Цумані, Ківерцях е, і Луцьку звільнив. Залишилася одна єдина установа. При тому це дитяча. Я звертаюся до вас, вклоняюся вам, прошу вас, звільніть. Тому що колонія зайде в нікуди. Вона не зможе виплатити шістдесят тисяч, шістдесят чотири з половиною тисячі за рік. Немає таких грошей. Тим більше, що такого податку вона не платила. І це не є, що вона платила, а на сьогоднішній день не платить, тому е, не буде прибутку відповідно в місто. Вона не платила, того не було. Не заганяйте. При тому, що на сьогоднішній день ще в колонії є П Т У, є школа. І це силами засуджених і співробітників вона на сьогоднішній день і ремонтується, і підтримується. При тому в Ковельській колонії газова котельня. Ми ні одної копійки не просили з міста на фінансування. Яким чином ми робимо, як ми економимо, то тільки хто приходив, колись я ще раз запрошую, до речі, депутатський е, весь корпус, будь ласка, в Ковельську колонію, подивіться, як вони там виживають. Але молодці втримуються, тому ще раз звертаюся до вас, підтримайте, будь ласка, І м, щоб цей податок на цей рік ми не могли пла- сплачувати. Тому що, Олег Сергійович, я розумію, ви кажете, ну практика така. В Цу- В Маневичі можуть, в Цумані можуть, в Луцьку можуть. Тому я і вже особисто приїхав і з таким проханням. Звертаюся до вас. Дякую за увагу.
Питання є, шановні депутати? Е, Олександр Віталійович, дякую вам за інформацію. Е, Є лист е, від вас, я його розписав Михайлу Олександровичу, він на земельну комісію, тоді на земельній комісії Юрій Анатолійович запросите ще керівника даної установи. Будь ласка, приймаєте рішення, ми виносимо на, на сесію по процедурі, як там потрібно. Я думаю, що вас почули, далі буде рішення за депутатами. Дякую вам.